Будемо говорити сьогодні з викладачем, політологом Ігорем Рейтеровичем. Ігоре, вітаю вас. Щиро радий бачити у себе в ефірі.
Вітаю.
Ігоре, дивіться, зараз, скажімо так, вир подій такий, що в мене відчуття, що ми потрохи заходимо в майже в ідеальний шторм. Для наших глядачів поясню, ідеальний шторм – це той випадок, коли тебе швиряє на ріфи, керування майже нульове, і для того, щоб врятуватися, треба зробити максимально надзусилля. Але щось мені здається, що хтось відпустив кермо і просто бачить, як корабель гойдається на хвилях. Британське видання The Economist пише, що Україна сміливо бореться проти Росії, але левова частка тягаря війни лягла на плечі народу. Тоді як влада загрузла у політичних конфліктах. Саме влада. The Economist пише і про брак демократичної легітимності в Україні, а також про те, що некомпетентність української влади призвела до погіршення внутрішньої ситуації в країні. Мова навіть не про фронт, і це найстрашніше. То запитання, чому зараз риторика західних медіа так змінилася? До речі, я вже прочитав на офісних помійках, вони пишуть всі як один, це замовна стаття, це удар по нашій легітимності, це удар по Андрію Борисичу, це удар по Зеленському. До речі, про цих двох трохи пізніше, але от запитання, а чому риторика дійсно так змінилася і комплементарних статей про Зеленського взагалі більше немає? Що відбулося?
То я навіть більше скажу, там народні депутати від «Слуги народу» написали, хто навіть посміє просто аналізувати ці статті, то це вороги народу. Я так розумію, що зараз два ворога народу якраз спілкуються між собою.
Вибачте, а нам коли статус іноагентів дадуть?
Да. Ну, це, я так розумію, буде наступний крок. Це було про статтю в Політико, написали абсолютно замовна стаття, і всі, хто її цитує чи коментує, вороги. Ну, я деякі свої ефіри так і починав. З вами на зв'язку ворог народу, бо я зараз буду коментувати і аналізувати статтю. В принципі, чим повинні займатися навіть не стільки політологи там чи аналітики, а взагалі всі люди, які хоча б якось мінімально намагаються думати і складати там 2 плюс 2. Чому зараз така зміна відбувається? Ну, мені здається, відповідь очевидна, тому що поки що такі заяви не роблять, власне, західні політики. Вони тут дотримуються певного такого, ну, принципу, що вони не озвучують публічно якісь претензії до України, щоб не підігравати Російській Федерації. Але вони через медіа передають певні сигнали. Тобто тут же ж питання не в замовних статтях, питання в тому, що західні медіа прекрасно розуміють, що відбувається, І вони, як своєрідні комунікатори, якби на цьому наголошують, посилаючись при цьому на західних чиновників, які прямо кажуть, що ми не будемо зараз публічно критикувати Зеленського і Україну в цілому, тому що це погано з точки зору протистояння Росії. Але ми не можемо, ми втомилися закривати очі на ті проблеми, які є на сьогоднішній день, і на те, що деякі демократичні процедури в країні відверто скажімо так, згортаються. І це відбувається не в контексті правового режиму воєнного стану і об'єктивної потреби протидії російській агресії. Ну, я думаю, що тут є ще один момент в тому, що на Банковій реально вважають, що в них типу все круто, все під контролем, і на Заході нічого такого не помічають. Наслідком чого стало останнє інтерв'ю нашого президента, Fox News, здається, да, де йому журналістам вивели там низку...
Почекайте, почекайте, це на солодке, це на солодке.
А, це на солодке, зрозумів, ідемо.
Там він стільки наговорив, я вам більше скажу, мене попросили вже прокоментувати саме американські медіа, це найцікавіше. Але це трохи пізніше, давайте
Так, це наче тоді відкладаю. Бачите, я ж не знаю просто, про що ми говорити будемо.
дивіться, у мене є правило, ви знаєте, не гірше за мене, я ніколи не узгоджую питання. Я завжди ставлю ті питання, які цікаві і які актуальні.
Так. Да, тому в нас розмова от жива, да, в цьому плані.
Але дивіться, саме так, саме тому. Але дивіться, це ж сам The Economist, він цитує оточення Зеленського, і це страшна ситуація, коли видання не просто цитують, те, що цитують, це не страшно, але що вони пишуть?
Так, тому,
Зеленський був більш демократичнішим на початку, але всі оплески відправили його в космос, каже виданню інсайдер з оточення Зеленського. Ви собі розумієте, якщо люди, які знаходяться біля нього, настільки тверезо і чітко формулюють, що відбулося. Далі вони цитують. Зараз рішення приймаються все більш вузьким колом довірених осіб. Головним серед них є Андрій Єрмак, його керівник апарату, жорсткий чоловік, чия влада не виправдовується ні його досвідом, ні його повноваженнями, як необраного чиновника. А в мене єдине запитання. То що в нас відбувається? В нас вже формується це навіть не авторитаризм, а що, початок монархії, або все ж таки це така калька з Білорусі та Росії, де Україна – це Росія в вишиванці?
ну, я думаю, що в нас не монархія і навіть там не авторитаризм, на щастя, тому що просто є багато інститутів, які не дозволять цьому відбутися, але спроба побудувати якусь таку, знаєте, Росію, навіть Росію не сучасну, я б сказав так, Росію десь 90-х, да, от вона, в принципі, дуже помітна. Якраз в силу от неформальності цих повноважень. The Economist ледь не перше видання, яке прямо пише про неформальні практики. Вони прямо про це говорять. Це науковий такий термін. Я його давним-давно вживаю, воно може не всім якби подобається і заходить, да, тому що це трошки-трошки, ну, не так просто звучить, як хотілося б. Але це ключовий момент того, що ми зараз бачимо. В нашій країні переважна більшість рішень на сьогоднішній день приймається за допомогою неформальних практик, інститутів і механізмів. І це дуже погано, тому що неформальні практики, а, не є інституалізованими, тобто прописаними в діючому законодавстві, і, б, є часто такими, які цьому законодавству суперечать. Розумієте? І оце ключова проблема. І тут прямо на неї вказується, є пан Єрмак, невідомо хто, в нього невідомо які повноваження. Слухайте, він навіть не державний службовець. От важливий момент. Раніше в адміністрації президента люди, які працювали, вони були державними службовцями. Чому я на цьому зосереджую увагу? Тому що державного службовця на випадок чого можна притягнути до різних видів відповідальності. Їх, до речі, багато різних, там же ж не тільки кримінальна, там є адміністративна і багато інших, да, які конкретно там дисциплінарна там відповідальність і так далі. А тут виходить людина, яка не обраний, призначений невідомо на яку посаду, має колосальні просто повноваження, які переплюють, наприклад, повноваження абсолютно легітимного, абсолютно легального і абсолютно професійного міністра, наприклад, закордонних справ. Ну, отак, якщо говорити, да, в нас гарний міністр, людина на своєму місці, але він в якихось моментах просто не може брати участь, тому що його просто відсовують, я так розумію, в силу якихось там, ну, оцих неформальних, так би мовити, практик. Тому що як тільки кудись їде міністр, все окей, да, поговорили, чітко розклали по полицям, написали, зробили заяву, поспілкувалися, там обговорили. Їде Єрмак, якийсь треш починається, фотографії в коридорі, якась дурня там розказує, де ні він зустрічався, насправді все окей, все під контролем, працюємо. І так далі, і так далі. І от це, я думаю, наших західних партнерів дуже сильно напружує. Чому? Тому що вони, коли навіть спілкуються публічно з представниками нашої влади, вони хочуть розуміти взагалі, хто там, що там, за що відповідає, як відповідає і так далі. А вони бачать людей, які невідомо хто, і вони не знають, чи будуть ці люди потім доводити до логічного завершення те, що вони починають. І от очевидно, через засоби масової інформації це невдоволення, це нерозуміння, воно починає проявлятися. А якщо підсумувати, знаєте, я б так сказав, я переконаний, що наші партнери хочуть, щоб Україна перемогла, але вони не хочуть, щоб ми перемогли Росію і створили на своєму місці якусь Росію на мінімалках. Або там, не знаю, Білорусь на мінімалках, з якимись З незрозумілими повноваженнями і відсутністю нормальних політичних інститутів. От і все. І коли там 3 дні підряд, 4 дні підряд з'являються подібні матеріали в провідних західних медіа, ну тільки дуже інтелектуально обмежені люди можуть кричати про якесь там, наприклад, замовлення, да, і подібні якісь речі. Просто є тренд, є запит, є проблема. Видно, що ця проблема додатково актуалізувалася під час якихось останніх подій, і, відповідно, західні медіа на це реагують. Все дуже просто. А якщо це комусь у нас не подобається, ну не треба засовувати голову в пісок і казати, це все російське ІПСО. Да? Треба просто розібратися, чому такі статті з'являлися. І чому, от як ви зазначили, раніше виходили зовсім інші статті, зовсім іншою тональністю, а потім за останні 2 роки вони почали мінятися, тому що, може, дійсно хтось зловив просто зірочку і вважає, що він тепер може приймати рішення, плюючи на Верховну Раду, Кабінет міністрів і, що найголовніше, громадянське суспільство, яке є в Україні.
Погоджуюсь з цим, особливо хочу нагадати, що корона, яка надягнута на голову, потрохи сповзає. Спочатку вона закриває очі, потім вуха, а потім взагалі позбавляє розуміння, що відбувається навколо. Схоже, що хтось зараз проходить процес сповзання корони, або вона вже остаточно сповзла. При всьому цьому, до речі, в інтерв'ю Fox News, про яке ви, пане Ігоре, згадали, Зеленський зробив доволі цинічну маніпулятивну заяву. Після запитання ведучого: у світі є занепокоєння щодо корупції в Україні та відсутності виборів. Що ви на це скажете? Зеленський відповів. Перш за все, це неправда. Усі антикорупційні реформи були ухвалені цим парламентом більшістю, а більшість – це наша партія. Кожна зміна, кожен закон щодо боротьби з корупцією був прийнятий протягом усіх цих років, навіть під час війни. І всі європейські інституції не знають і підтримують, бо це лише більшість голосувала за ці голоси. В мене запитання. Голосувала, це він про голосування 22 липня за закон 12414, який атакував НАБУ і САП, чи він про це забув? А про кількість підозр в корупції слугам народу, його друзям, робітникам Офісу президента він не пам'ятає? Взагалі, на кого розраховані ці маніпуляції?
Ну, на західну аудиторію, очевидно. Тобто йому ж задали пряме питання, він на нього відповів. Так, ну він же, звісно, не скаже, що в січні 22-го року НАЗК відкрило 104 справи, 104 справи проти 104 народних депутатів від «Слуги народу». Окей, НАЗК це не НАБУ, окей, да, але у НАЗК були питання по деклараціям. Ну, як мінімум, вже
Але Національне агентство запобігання корупції.
запобігання корупції, вони в тому числі...
А воно
Ну, вони в тому числі займаються перевіркою декларації, перевіркою способу життя, і, звісно, їхня якась справа не є там кримінальною від початку, да, від початку, я підкреслюю. Часто їх відкривають, щоб там виправили якісь помилки і так далі, але ситуація показова. Да? <laughs> Половина монобільшості на той момент мала, власне, от такі справи в НАЗК. Ну, а далі ми ж бачили безліч історій з НАБУ, коли брали депутатів від «Слуги народу» там на хабарях, дронах, ну, вони навіть, ну, ці падлюки навіть, вибачте, на дронах там намагаються заробляти, які конче потрібні там для Збройних сил. Ну, вони потім от нещодавно вносили, що там 10 мільйонів застави, 15 мільйонів застави, і опинялися на волі. Люди, які там в 2019 році не знали, що таке там 3 тисячі доларів і ніколи їх не тримали в руках. А зараз для них там внести 10 мільйонів застави взагалі не є якоюсь там проблемою. Другий момент, от чесно кажучи, коли президент каже, що це тільки моя фракція, моя монобільшість за це голосувала, я от коли все вчора почув, чесно, ну, було вже, знаєте, мало часу лізти, копатися, шукати прям інформацію, але я намагався згадати просто, а коли ж останній раз в Верховній Раді було прийнято щось виключно голосами монобільшості? Ну, або прийнято щось, от, щоб 226 голосів було від «Слуги народу». Так я, в принципі, таке не пам'ятаю десь з 20-го року, чи навіть 21-го. Все приймалося за допомогою завжди якихось додаткових голосів. Якщо це були нормальні законопроекти про оборону і так далі, опозиція давала, скільки там потрібно, да, багато голосів, і ледь іноді на 300 там плюс виходили. А все інше, ну, в них же є милиці, заборонене ОПЗЖ, дві депутатські групи, Батьківщина там підмахує час від часу, да, за деякі законопроекти. Тому я не розумію, де тут президент бачить свою монобільшість, яка приймає якісь антикорупційні закони. Ну і другий момент. При всій повазі до нинішньої Верховної Ради, бо там є і достатньо багато поважних депутатів, я, мабуть, жалем для них змушений констатувати, і це факт, що взагалі-то все антикорупційне законодавство було прийнято попереднім складом парламенту, яке дуже довго над цим працювало, дискутувало, обговорювало, але робило свою роботу. Можливо, воно комусь і не подобалося, але роботу робило. А після 19-го року максимум, що робили представники нової влади, вносили певні зміни, корективи, закривали певні ще вузькі місця, які залишалися, ну вони були, тому що об'єктивно ж законодавство – це живий процес. Ну або, як от <laughs> ви згадали, намагалися навпаки його дезавоювати, тобто його якби знищити і переписати все заново. Ну, щоправда, потім через тиждень після протесту з картонками поверталися назад і не треба ламати те, що працює. Да? Так от все це працююче було побудовано ще за попереднього скликання. Тому тут так, є ну, не знаю, як там маніпуляція, тут, скоріш за все, бажання, просто спроба видати бажане, скажімо так, за дійсне. Головне говорити це з впевненим обличчям, безапеляційно і не давати журналісту задати якісь уточнюючі питання. Я думаю, що в нього насправді вони були, тому що, слухайте, ну вони ж готуються класно до ефірів. Ну, тут в цьому плані, що наші журналісти, що американські, вони молодці. Але я думаю, що там у журналіста трошки був шок, коли йому сказали: "Ні, ви все врете, <laughs> це неправда". І взагалі ситуація зовсім по-іншому розвивається. Ну і вийшло, як хотіли, як краще, але, чесно кажучи, вийшло не дуже, бо я вже стільки прочитав коментарів в західних медіа. От саме це ж страшніше. Окей, що ми скажемо, напишемо там, да? В західних, ну вони ж теж не ідіоти, розумієте? Вони віддають належне боротьбі з Росією, але при цьому кажуть, що як тільки мова йшла про внутрішню політику, президент Зеленський починав плисти, да? Тобто якось так не сильно впевнено відповідав на ті питання, які йому, власне, задавали.
До речі, про аналогію з 22 липням я прочитав у американців, бо саме вони почали писати про це. Він коли пише про те, що все прийнято його фракцією, це про 22 липня, коли він хотів позбавити НАБУ і САП незалежності. І це майже, ну, щоб розуміти, це колумністи як республіканські, так і демократичні. Це дуже цікава історія, тому що це той випадок, коли Володимир Олександрович, ну, сів в калюжу на рівні однопартійної підтримки всідання в калюжу. Ну, що сказати, це його вибір. Друзі, ви дивитеся ефір, прошу вас не забувати підтримувати канал, це потрібно. <clears throat> Тому, будь ласка, якщо ви це вже зробили, я вам щиро дякую, якщо ні, поставте зараз вподобайку. Це підтримка каналу, і канал буде співпрацювати з алгоритмом Ютубу. Це працює, дякую вам. Підпишіться, тоді першими будете отримувати всю інформацію, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте право. Пишіть, до речі, місто, селище, країну, напишіть це, проведемо перекличку, а потім ми проаналізуємо географію наших глядачів. Пишіть, це важливо. Ну і поширте відео, це не менш важливо, ніж все інше, тому що це допомога розповсюдженню інформації. Окреме прохання, заходите в опис цього відео, знаходите посилання на канал Ігоря Рейтеровича «Цинічна політика». Тицяєте на нього і підписуєтесь. Це теж важливо, тому що інформації зайвої не буває, особливо, якщо вона фахова. Дякую вам, що ви не байдужі і підтримуєте обидва наші канали. Ігоре, скажіть, будь ласка, а Зеленський в цьому ж інтерв'ю зробив цікаву заяву. Він заявив, що українська влада готова до виборів. Ми готові до виборів, якщо буде перемир'я, навіть якщо це складно згідно з Конституцією.
Я щось не зміг зрозуміти. А яким чином Зеленський може провести вибори, як це може бути складно з Конституцією, як бути взагалі з Конституцією? І найцікавіше, а чи потрібні Зеленському вибори от на тлі, скажімо так, оцих даних, які зараз вийшли, де за умови проведення другого туру голоси в трьох можливих парах розподілились так. Володимир Зеленський Залужний 27 на 40, і це поки що не включилися ті, які бояться називати, не визначилися інше. Володимир Зеленський 44-23 в користь Зеленського Порошенко програє, а Залужний Порошенка виграє теж 56-14. Тож шансів на перемогу у Зеленського приблизно як в мене стати очільником Компартії Китаю. Тому в мене запитання, ну, на рівних 100%, нульова. Тому в мене запитання до вас. Скажіть мені, будь ласка, чи потрібні ці вибори взагалі Зеленському зараз і про що ця заява?
Да, це дуже цікаве питання, і я якраз отут дотримуюся позиції, що вони йому потрібні. Але я поясню, що я маю на увазі і що, мабуть, мають на увазі вони. Ну, по-перше, ця заява про те, що влада готова проводити вибори, навіть не маючи якоїсь стійкої угоди про припинення вогню. Мова йде виключно про перемир'я, фактично. Да? Я не вірю, до речі, в ніяку мирну угоду між Україною і Росією. Скоріш за все, це буде саме угода про припинення вогню, але яка стійка. І за такою логікою, от тільки після такої стійкої угоди треба там пару місяців, потім кампанії, потім тільки вибори. Але у влади, судячи з заяви президента Зеленського, вона дійсно дуже нетипова. Є інший план. До речі, ну, я про нього давно говорив, хтось там казав, що ви там щось вигадуєте і так далі, так вони все це підтверджують. У них план такий, вони хочуть дуже швидко, навіть за умови де-факто діючого там, а можливо і там де-юре, ну з де-юре тут є питання, правового режиму воєнного стану провести президентські вибори. Парламентські їм не потрібні, це правда, а от президентські швидкі потрібні. В тому числі, якщо буде просто перемир'я. Ну, можуть, наприклад, щоб обійти якось закони і Конституцію, я, до речі, зазначу, що в Конституції важливе уточнення, про президентські вибори нічого немає. І тут на це можна дивитися як з одного боку, так і з іншого боку. У нас немає рішення Конституційного суду. І мені здається, це було неправильно, треба було таке рішення отримати, що вибори неможливі під час війни, під час правового режиму воєнного стану. Тому що відсутність такого рішення і відсутність прямого запису в Конституції, а наявність тільки закону про правовий режим воєнного стану, в тому числі дозволяло розганяти оцю тезу про начебто нелегітимного Зеленського. Ні, він легітимний, все окей. Але питання в тому, що тепер цією шпаринкою в Конституції можна навпаки скористатися і сказати, що оскільки там нічого про воєнний стан немає, ми зараз воєнний стан переназвемо надзвичайним станом. Ну, погодьтесь, це ж елементарно. Отак, да? Верховна Рада приймає рішення. Президент дає туди, власне, свій там проект, да? Верховна Рада голосує. Переназвемо воєнний стан надзвичайним станом і внесемо зміни в закон про правовий режим воєнного стану, напишемо про те, що там, враховуючи небезпеку, там питання безперервності влади і так далі, і так далі, і так далі, можна провести вибори президента, і буквально за місяць ці вибори проведемо. Це перший момент. Є такий план, він лежить в офісі, він лежить давно. Два рази його намагалися навіть вже запускати, власне, в життя, але в них там не складалося, не билося, вони не знали, як там викрутитися. До речі, ходять чутки, що покійний Андрій Портнов, коли приїжджав в Україну, в тому числі вони говорили з ним про це, як з юридичної точки зору все це обставити правильно, щоб ці вибори провести. А тепер другий момент, от про те, що ви кажете, навіщо йому вибори, якщо в нього такі рейтинги і шанси в нього нульові. Так, а треба просто провести вибори, і так хочуть зробити, щоб у Зеленського не було конкурентів. Якщо ти не можеш виграти вибори, бо в тебе стеля твоєї підтримки – це 20%, значить треба зробити так, що всіх твоїх опонентів буде ця стеля нижче 20%, або в тебе просто не буде опонентів. Прибираємо з цих розкладів Валерія Залужного, Петра Порошенка, і, в принципі, ми бачимо зовсім іншу картинку, коли на вибори йде якась там умовна Юлія Володимирівна, каже, що я просто так сходити за звичкою, да, туди. Ще кілька якихось там невідомих особливо нікому, ну, умовно кажучи, там політиків, і все. І Зеленський перемагає, можливо, навіть, до речі, ще вкрасти ідею Порошенка, що треба виграти в першому турі, тому що країна в небезпеці. Але у Порошенка там логіка була, це було правильно подано, да? А тут просто візьмуть і скажуть, зараз взагалі, дивіться, війна, нам не треба два тури в одному турі. І все. От просто зробити так, щоб Залужний, умовно кажучи, да, не встиг навіть заявитися про щось, тому що просто на це не буде часу. От тут нюанс, як ви бачите, розумієте?
Тут нюанс, тому що я вибачаюсь, пане Ігоре, тут є один нюанс. Виграти маніпулятивно і фальсифікуючи, бо це фальсифікація, фактична маніпуляція, він зможе. Питання в іншому. А хто ж визнає ці вибори? А без визнання нашими партнерами, а ці вибори не визнають в Європі, без визнання нашими партнерами, британцями, Європейським Союзом, Сполученими Штатами, ми залишимось без допомоги. І тоді фактично це відкриває двері для Росії, бо самостійно ми <clears throat> не зможемо протистояти. То, може, це мета тоді? Ну, ми ж розуміємо, що це буде.
Дивіться, я от не впевнений, що це не підтримують наші партнери. Знаєте чому? Тому що це ж можна просто продати як ідею, яка максимально дійсно наближить завершення війни. Тим більше Зеленський для них, <laughs> звісно, це далеко не найкращий, мабуть, якби кандидат, але ну він принаймні такий, що вони знають все про нього. І, до речі, знають як з позитиву, так і з негативу. Це теж, в принципі, елемент якогось впливу. Ну, і я нагадаю, ну, в тому числі.
Про гачок?
Я, до речі, нагадаю, що ідею з цими виборами взагалі перший дуже активно почав просувати Дональд Трамп. Пам'ятаєте, в нього була така чесотка, по-іншому це не назвеш. Вибори, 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 там Маск розказував там про диктатора Зеленського і так далі. То я не виключаю, що він дуже легко може до цього повернутися. І слухайте, при всій повазі, я зараз просто цитату наведу, бо я знаю, що там люблять виривати з контексту, то подивляться хтось наш з вами виступ, да, там вирвуть з контексту і десь опублікують. Як нещодавно мені розказали, там в мене щось з контексту вирвали, і ці придурки на Раша ТВ там, знаєте, опублікували, ну, <laughs> тому що щоб їм же ж треба щось там створювати. Вони згадають стандартну фразу. Це, звісно, сучий син, але це наш сучий син. І розумієте, на цьому фоні, ну, як би Зеленський буде ще прогнозованим там кандидатом, ну, типу, загальний фонд демократії буде збережений, вибори відбудуться, люди там якось прийдуть, проголосують, най буде. Ну, звісно, потім докладуть всіх зусиль, щоб були хоча б якісь нормальні парламентські вибори, да, щоб там дійсно вони пройшли вже якось там більш-менш демократично, але ж для Зеленського важливо зараз виграти президентський. Навіть не так, для оточення Зеленського це важливо, тому що вони без Зеленського нічого себе не представляють, а багато хто боїться, що до них потім будуть абсолютно обґрунтовані питання з боку деяких правоохоронних органів. От і все. Тому схема маніпулятивна, схема виглядає аферистичною, давайте так скажемо, але вона точно є. І в принципі, якщо там прям не буде куди діватися, вони з легкістю зможуть її витягнути і почати реалізовувати. Ну і слухайте, ми ж вміємо читати і рахувати, коли ми дивимося на проекти бюджета, на різні інші заяви, які там роблять представники влади, може для когось питання з виборами не очевидне, але багато знаків є, що все навпаки насправді, да, і до них, до цих виборів готуються.
Не сперечаюсь, готуються, обіцяють. В мене сьогодні було спілкування з вчителями. Всі вчителі побачили, що їм пообіцяли в наступному році підняти всім.
Вдвічі. Так.
Ще раз кажу, вчителі це помітили. До речі, помітили і військові, що всім пообіцяли підняти зарплатню, а про військових забули. Це говорить, що після опитування в військовому середовищі і розуміння, рівня підтримки, Зеленський не бачить електората серед військових. Тому акцентую увагу на інших бюджетниках. Це дуже цікава технологія, але взагалі не корисна Україні. І останнє, що я хочу сказати. Володимиру Олександровичу варто було би поцікавитися історією. Я розумію, що він не дуже добре знається на майданах. Що на першому, що на другому. Я маю на увазі Помаранчевий майдан і Майдан Гідності, Революцію Гідності. Але йому варто було поцікавитись.
Тому що кожен раз, кожен раз влада була впевнена, що в неї все під контролем. Все. Але <clears throat> картонки довели, що вони більш можуть досягнути, ніж вся влада з її контролем псевдо. А зараз вже про картонки навіть мови не буде. Бо при такій маніпуляції і при такій підтримці, наприклад, ну, якогось одного з кандидатів, якщо його позбавлять можливості приймати участь, а таке теж можливо, тому що ми знаємо, що є і справи проти Залужного, є і брудні кампанії інформаційні проти Залужного, є і багато чого іншого. І зараз планують затримання різних військових для того, щоб залякувати. Ну, це там багато чого планують, але при всьому цьому, якщо це станеться, в мене дуже песимістичні прогнози для сценарістів цієї історії. Це не серіал «Слуга народу» знімати. Україна вже неодноразово доводила, що вона не Росія, і те, що в серіалах хочуть прописати, в житті не відбувається.